Шалом, це Славко. Нас втішають, що Україна може продовжувати війну 26-го року, але не може змінити її характер. Що це означає людською мовою? Оце Запоріжжя, оце Оріхів, оце Гуляй-Поле, оце річка Гайчур, яка перетворюється тут на Гайчур. Оце річка Вовча, яку ви пам'ятаєте, оце мокрі яли, якими вже Гранд Новосілка. Сухі, я пам'ятаю, то так от відбувався наступ. Зараз відбуваються бойові дії за річку Вовчу сюди і за Гайчур. Ось, власне, Олександроград утримують українці, вдається. Соснівка, ось воно. Ось на Тихе, ось Покровське, ось бачите, Вовча. І отут от до неї дотікає Гайчур. Він же Гайчур. Ось Добропілля, ось Гуляй-Поле, в передмістях котрого вже йдуть бойові дії. Ви бачите, що цей прорив на широкому фронті зробило угрупування з листопада ВСРФ рівне по силах тому, що воювало за Покровськ Мирноград. І ви знаєте, в принципі, оці новини, ясно, що вони трагічні за оточення, нібито, сподіваюся, вони вийдуть, українські морські піхотинці з Мирнограду, але оцей вихід на простір фактично нас від оперативного простору відділяє, що тут річка Гайчур, яка перетворилася з річки Гайчур, бо мені казали, що треба тут от до цього казати Гайчур, а тут уже треба казати Гайчур. Ну, поки ми розберемося з назвами, важить, щоб москалі не розібралися з річкою. Вихід на Покровськ. Що це означає? Річка Самара, ви розумієте, куди йдуть висоти, куди тічуть. Це зараз спроможності противника визначатимуться опануванням Покровського і оцих от переправ це через ці річки. Як ви розумієте, що отут от ближча оборона Запоріжжя, це все от, ну, одним завжди вони просуваються одним клином. Противник з одного напрямку, ви знаєте, що кан не буває двосторонніх. І от мені хочеться запитати наших любих патріотів. От ви всі кричите, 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 кричите. А чим ви це все хочете зупинити? Чехи, кішка спробує зловити за вікном синицю.
Чехи нам, пепічки, 30 танків Т-72 останніх не дають, що мали віддати. І свої кажуть, що там система прицеливания безнадежно испорчена, і їм брати італійці сказали, що мамой клянутся, мамой Путина, очевидно, що не починить. Що там с первого дня они не стреляли, эти танки, никуда. Так віддайте їх нам на запчастини. Брати чехи кажуть, що вони вже нам не брати, а пепічки. Давайте визначимося, що танкам ми вам не дадим, пулеметам ми вам не дадим, а будемо ремонтувати Леопарди 2 А4 для своїх збройних сил, щоб відбити, що брати пепічки збираються відбивати у нас цими леопардами. Коротше кажучи, Україна втрачає союзників і втрачає постачання. Я не розумію, чому ці 30 танків не можна віддати нам на запчастини. Це якраз та кількість танків, що ми, в принципі, втрачаємо в невдалий місяць. Ну, а якщо так говорити у вдалий, то за 1,5 місяці нам це може покрити потребу України в ремонті танків на кілька місяців цими запчастинами з тих Т-72. Як ви розумієте, що діяти на такому широкому фронті, можливо, пам'ятаєте, як тут пробували в Вишневому цьому всьому протидіяти, а виявилося, що протидіявши тут, знявши війська, ну, втратили, ну, Успенівку, оцю ділянку. Ясно, що ці 30 кілометрів небагато чого означають в порівнянні з тим, що у нас хочуть забрати на Донбасі, але повірте мені, такими темпами, якщо це буде розвиватися, побачимо, власне, чи дійдуть вони до Покровського і чи оволодіють сліянням цих річок, власне, що є метою. Але якщо і затримуються перед ними, то ким будуть затримані і як надовго будуть затримані. Але коли ви бачите отаку от спроможність противника вести операції двома угрупуваннями, а ми мусимо обирати з двох напрямків один, який боронити, як кинулися на Покровський Мирноград заради мирних перемовин, щоби довести Трампу, що ми ще владіємо пари розвалін в Покровському. Ну, що про це все можна сказати? Любі патріоти, розкажіть мені, як ви збираєтеся все оце оборонити у війні на два фронти. Я з задоволенням хочу послухати ваші оборонні плани, власне, ваші оборонні перспективи. Можна було б говорити за поступовий відступ і вихід противника на предполье Запорожжя, але ж розумієте, що наше військо не статично скорочується в всіх цих операціях. Бойові дії тут показали, що на ці війська між Гуляйполем і Покровським великої надії в стаціонарній обороні нема, що є лише оборона окремих вузлів на цьому напрямку відбувається, що вистачає тільки на оборону окремих вузлів при достатньо великій щільності ворожої піхоти.
От розкажіть мені, ми всі кажуть, що Москві вірить нельзя, всьому вірить нельзя. Мені це нагадує позицію нашого любого Зунріка, коли їм пропонували лінію Бартельмі, вони кажуть, що ні, давайте будемо далі. І мир буде шахрайський, і все буде шахрайське. Це мене в цьому не переконуєте, я на цьому розуміюся трошки більше за вас, як москвини визначають ЛБЗ. Ми вже бачимо на картах, що їхнє ЛБЗ проходить трошки нашими тилами завжди. І коли вони кажуть, що ці 33 на 50 кілометрів треба віддати, це означає, що вони всю решту вже вкрали, принаймні на карті у нас. Що мені там починають переконувати, що там не 33 на 50. Це ви спробуйте експертів Трампа переконати, а не мене в цьому. Коротше кажучи, любі мої, або ви визнавайте, що ви сидите на Москві, або на Мюнхені, або повертайтеся до реальності. Тому що я бачу, такими темпами мені скоро доведеться дійсно вести програми за культуру, тому що говорити за війну скоро великого сенсу не буде. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, бо мені треба відпустити Асю і зцілять. Поки ви отут критикуєте, а вона ісцеляє.